Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends,
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо з тобою говорити за хардові війни фракцій, а саме топ-3 героя з кожної фракції, епічні герої, які мусять бути в кожного рейдера, якщо ти хочеш проходити хардову війну фракцій, адже в кожній, давайте ми разом подивимось, в кожній війні фракції, ось тут інформація, можна подивитися умови для трьох зірочок. І в кожній є таке завдання, що використати щонайменше трьох епічних героїв. Тобто нам по-любому прийдеться трьох використовувати, але тут ми розглянемо епічних героїв, які не тільки будуть під ось це завдання, а які будуть на будь-яке завдання чудово заходити і просто допоможуть тобі пройти війну фракцій. Так? Тобто ти зможеш і на наступне, і на попередні брати. Ну, я надіюсь, ти зрозумів. Не буде перше, друге, третє місце, буде просто по три героя. Можливо, в якійсь фракції буде суперкрутих 4 героя, то буду казати, що ось цих 4 героя потрібно прокачувати. Приємного перегляду, ми починаємо. Буду говорити просто по декілька слів за кожного героя, там в деталі не будемо вдаватися. Лорди Стяга. Перший герой, якого я рекомендую до прокачки, це безкоштовний всім архімаг Гельмут. Чому він такий крутий? Того, що він вміє впливати на шкалу ходу, він вміє станити, плюс скорочення шкали ходу, плюс, відповідно, купа-купа бафів. Крутий герой, якщо він тебе не прокачаний, обов'язково його прокачай. Далі, друзі, другий герой, легенда рейду, це Сохатий Лицар. Дві навички, ну, по факту одна навичка, бо автоатака якби активною навичкою у нас в грі не вважається, тому одна активна навичка. Але ККД досить і досить високий в ньому. Будь-який розломщик в будь-яку команду на війну фракцій знадобиться. А такий крутий, як Сохатий Лицар, супер круто, чому б і ні. З нього можна робити як і ДД, з автоатаки вбити він вміє, так і відповідно швидкого розломщика. Далі, Жескар. Жескар чим крутий? Тим, що він дає всі потрібні нам бафи, збільшення атаки, збільшення захисту, плюс дає провокацію. Чудовий герой, рекомендую, прокачай, не пожалієш. І, друзі, третій герой – це Урсала Скорботна. Також вона допоможе декілька завдань зробити, але нам для закриття трьох на три зірочки потрібно, щоб всі були живі герої. А Урсала Скорботна досить і досить крута героїня із Воскресінням. Йдемо до вищих ельфів. Вищих ельфів дуже багато є епічних героїв, і всі вони круті, але потрібно вибрати 3, ну максимум 4. І першим героєм це буде старенький Тайрел. Тайрел дуже чудовий герой, зменшення захисту, сон, якщо зменшення атаки є, плюс скорочення шкали ходу і оглушення. І зразу ж таки його, можна сказати, напарник, друзі, другий герой це Скайораміс. Дуже чудовий герой, накладає те ж саме зменшення атаки, плюс може накласти оглушення, плюс вміє провокувати контратаку і регенерацію накидати. Цих двох героїв я прям рекомендую ой-ой-ой і ай-яй-яй, як вам качати. Далі, друзі, третій герой уже було мені складніше обрати, того що дуже багато є тут чудових героїв. Але все ж таки я виберу Тенасила. Тенасил чудовий герой, вміє скорочувати тривалість бонусів, що нам допоможе зробити завдання, і плюс вміє хіляти всю команду і накладати збільшення захисту. Четвертим, відповідно, героєм бонусним тут буде Нельдор, але по факту, якщо ти хочеш прокачувати, не вибачаюся, якщо ти хочеш закривати хардову війну фракцій, то Нельдор вже в тебе має бути вкачаний. Дуже багато куди він заходить, як і в місті, так і на хардову лаву. Ось таких 4 герої. Йдемо, друзі, далі. Дуже багато є героїв епічних, якщо розбиратись по завданнях. Спочатку була задумка зробити, яких епічних героїв взагалі потрібно качати, якщо не брати в розрахунок легендарок, то по факту майже всіх героїв потрібно качати, і щоб закривати на 3 зірочки, але відповідно там треба буде траяти дуже багато разів, тому ось такий відосик для вас записую. Священний орден. В священному ордені дуже багато героїв, прям дуже-дуже, які, ну, серед епічних, які нам чудово заходять. Перший герой – це, друзі, Мордекай. Також його можна було раніше отримати за промокодиком. Це випалювання здоров'я масове, це скорочення шкали ходу, заповнення власної шкали ходу. Далі плюс збільшення атаки. Чудовий герой, обов'язково качайте, не пожалійте, в місті також пригодиться. Другий герой, друзі, це Диякон Армстронг. Я думаю, що можна його не озвучувати, його навички, бо всі мають знати. Це паразит, це розломчик, це заповнення шкали ходу і скорочення шкали ходу, плюс додатковий хід. Можна Армстронга вдягати в сет стану, в сет яду, в сет сна, все, що вам потрібно для того, щоб, відповідно, зробити ціль. Йдемо, друзі, далі. Третій герой – це Анірі. Анірі чого? Того, що воскресіння, того, що перезарядка навиків, того, що підхіл, а це все нам потрібно. Звісно, якщо кращого у вас немає варіанту, якщо немає Анірі, можете брати кардинала або вже псалмиста. І, друзі, наступний герой – це інквізитор Шамаель. Це один із кращих ДД взагалі в священному ордені, також, як і в Сохатого лицаря, всього одна активна навичка, але вона гепає ой-ой-ой і ай-яй-яй як сильно. Даємо ще якийсь сет йому реакції або 6 частинок з міста, і відповідно, вибачаюсь, 4 там достатньо для перезарядки.
6 дає уже нам ігнор, який йому абсолютно не потрібен. Того, що за кожен баф він ігнорує 25% захисту цілі. Це досить-досить сильно. Так що Шамаельчик рекомендую. Тут ще є чудовий ДД Фенакс, але все ж таки Інквізитор Шамаель в більше цілей нам зайде, того що там є ще слабкі удари, ще є всякі штуки, ну ви зрозуміли. Але Фенакс, якщо у вас вкачаний, також можете до нього придивитися. Йдемо, друзі, далі. Далі у нас варвари. Знову ж таки, легендарочок ми не беремо в розрахунок, так? Але скажу зразу, якщо Якарл в тебе не качаний, прийдеться прокачати. Ідемо, друзі, до епічних героїв. Перший герой – це, друзі, Госкарул. Колись на нього було злиття, це просто стан машина для хвиль. Досить бюджетно можна його і залити книжечками, і прокачати. Це епічний герой, не потребує взагалі талантів, просто качаємо його, плюс ось тут вміє бафати власну команду. Другий герой — його сусід Фахракін Товстунець. Чудовий герой, можна одягати його як і ДД, так і швидкого блендериста. З автоатаки зменшення захисту, випалювання плюс отрута і блендер всієї команди. Чудовий герой, рекомендую. На третє місце тут уже складніше було вибрати, того що з однієї сторони є безкоштовна Хатун, яка також в тебе має бути прокачана, а з іншої сторони є, друзі, Джамарса. Якщо ми не беремо в розрахунок безкоштовну скілу, то Джамарсу я б рекомендував прокачати, адже її пасивочка плюс воскресіння навіть без кронема дуже чудово працює. Тому, якщо в тебе є Джамарса і вона до сих пір не прокачана, я б тобі рекомендував її прокачати. Далі, друзі, племена огринів. Багацько тут є епічних героїв і багато хто із них заслуговує на те, щоб прокачувати. Але перша, друзі, це Уго. Якщо у вас немає дві прокачаних Уго, то дуже паршиво. Адже саме стільки я завжди рекомендую для гідроборців качати. Якщо ти вже знаходишся в лейті, то, можливо, тобі пригодиться лише одна Уго, але дві прокачані ніколи не будуть помилкою. Паразит, зменшення захисту блок-бонусів, підхіл, а коли залишається одна в команді, то це ще додаткове воскресіння. Рекомендую до прокачки. В будь-яку команду заходить дуже аж швиденько. Друзі, другий герой, який я рекомендую прокачати, ніколи не повірите який, це, друзі, Гранч Крадій. Раніше б я сказав, що це паршивий герой, але саме під хардову війну фракцій він вміє накладати бомби, він вміє усувати штрафи з власної команди, плюс накладати регенерацію, плюс вміє блок бонусів. Досить крутий і допоможе багато цілей закрити саме в племен огрінів. Так що рекомендую. Якщо він в тебе десь валяється на складі, то просто можеш його потихеньку підкачувати. Так, тут ще є бомбовик Галкут, але Галкут по факту тут нічого толком і більш не робить. Ну, є ще зменшення захисту, але ми Уго так і так будемо качати, тому я рекомендую Гранча.
Третій герой, якого в мене немає, Урогрим. Чому Урогрим? Отрути, регенки, плюс додатково клінс. Чудовий дядько, рекомендую, якщо він в тебе є, то потихоньку його прокачуй. І, друзі, одне ще вакантне місце, це у нас буде дядько Прундар, або, як його раніше казали, поїдач книг. Дуже багацько потрібно в нього книг залити, але на хардову війну фракцій він того вартує, так що можете до нього придивитися. Йдемо, друзі, до ящеролюдів. В ящеролюдів не так багато епічних героїв, але є дуже хороші. Перший герой — це у нас Джарех. Знову ж таки, дві навички, ну, по факту одна активна, але досить і досить прикольна ще додаткова пасивочка. Джарех, якщо в тебе не прокачаний, рекомендую, качай аж бігом. Другий, друзі, це Отруйник. Дуже чудова героїня, зав'язана вона на зменшення захисту і атаці, плюс отрути і штраф лікування. Плюс пасивочка, що хто знаходиться під дією штрафу лікування, то той завдає на 15% менше шкоди, а на верхніх поверхах буде досить проблематично переживати тички від ворогів, адже там будуть вже такі серйозні противники, тому отруйник як розломщик плюс як зменшення вхідної шкоди по вашій команді досить і досить прикольний герой. Рекомендую до прокачки. Третій герой, відповідно, Живоглот, якщо у вас немає якогось легендарного героя, який вміє воскрешати, якщо у вас є якийсь умовний пітіончик, то я б рекомендував Скасекса. Скасекс прикольний, можна прокачувати, зайде і допоможе зробити вам декілька цілей. Також можна згадати за Василіска. Дві, знову ж таки, активні навички. Тут вміє накладати оглушення, можемо дати йому ще сет оглушення або сет, який вам потрібен, і зробити, відповідно, за допомогою Василіска ще якісь завдання. Також я хочу тут згадати, що прийдеться все ж таки мені прокачати мого Раманту для того, щоб, відповідно, іти і закривати на три зірки деякі поверхи. Раманту дуже прикольний дядько в цей режим. Йдемо, друзі, далі. Далі у нас покручі. В покручах є декілька хороших героїв. Перший, відповідно, це Хофорес. Якщо у вас немає ніякого легендарного, то, відповідно, герої з Воскресінням також у вас має бути, бо ми їх хочемо на три зірочки закривати. А далі, друзі, два войдових герої. Перший — це Товсторіг. Його можна використовувати як герой контролю через А2, його можна використовувати як герой ДД, знову ж таки, через його А2 плюс А3. Тут атакує навмання 4 рази, вміє ще накладати блок бонусів, тут перезаряджати всім навички. Чудовий герой, рекомендую до прокачки. І сусідня кицька Акемтум. Знову ж таки, ви просто подивіться. Дві навички, одна активна і одна автоатака, плюс пасивочка. Але скільки тут зав'язано всього в цих навичках? Замовляння, плюс отрути, плюс розсіювання. Дуже прикольно. Якщо не прокачав, рекомендую до прокачки. Ідемо, друзі, далі. Далі у нас орки. В орках є багацько хороших героїв, але мусимо обрати трьох. Ну, можливо, хтось там четвертий нам забіжить. Перший, друзі, це Дхук Дертий. Знову ж таки, розломчик, провокація, те, що потрібно на хвилях. Другий герой – це Тагор. Це збільшення швидкості, це підхил, це воскресіння. Третя героїня – це у нас, друзі, пророчка. Ну, пророчку мають вже знати всі. Це просто супер-мега імба PvE контенту. Також, друзі, вакантне місце ще скажу за великого Галика. Це випалювання здоров'я, це збільшення атаки, скорочення шкали ходу. Досить і досить прикольний дядько. І є цілі, які вам великий Галик все ж таки зможе допомогти пройти. Далі йдемо до демонів. В демонів тут наступна ситуація. Тут потрібно буде качати майже всіх героїв. Ну, якщо ти проходиш вже все місто, то відповідно тобі не буде ніякої проблеми закрити хардову війну фракцій в найближчому осяжному майбутньому, як наші розробники люблять говорити. І що ж тут? Тут у нас є чудовий Акот. Акот, якщо ти його не прокачав, то він тобі пригодиться за рахунок його випалювання, за рахунок його щитів. Дуже крутий, крутий дядько і дасть живучість нашій команді, плюс допоможе зробити цілі. Наступний герой було досить таке, знаєте, важковато обирати, бо все ж таки є багато хороших героїв. Дур голодний поза конкуренцією, бо якщо у вас немає якогось легендарного героя з Воскресінням, то Дур голодний – це те, що вам потрібно. Плюс регенки і відбиття шкоди на всю команду. Також вміє станити з автоатаки, і саме він допоміг мені зробити цю ціль. Так? Наступний герой третій, кого б я рекомендував прокачати, це буде Ачак Вендарин. Чому Ачак? Того, що в нього досить круті навички, він зайде вам як і на звичайну війну фракцій, так і на хардову, так і в хардове місто. Він вміє накладати замороження плюс випалювання здоров'я, блок штрафів плюс посилення, але уважно його А3 прочитайте, того що він на когось одне накладає, на когось накладає інше. Прикольний дядько, даємо йому сет щита і буде давати дуже багато живучості вашій команді. Також є чудові герої у вигляді Візії, Пайдми, навіть Уртіката знадобиться для того, щоб проходити відповідно Хардову війну фракцій. За Алюру я мовчу, чому я її сюди не вніс? Ну, бо вона має бути вже в кожного прокачана. Алюра просто імба і все. Навіть згадаю, з рідкісних тут є люта собака. Сет стану, сет яду одягаємо, ходимо тільки з автоатаки і виконуємо багацько-багацько цілей. Несмертна орда. Несмертна орда майже половина героїв епічних, всі топові. Важко обрати трьох, але самий найкращий тут, відповідно, Гаргораб, герой Воскресіння, плюс баф атаки, плюс лікування. Чудовий, чудовий. Наступний, друзі, хотілося б мені поставити ловця, але в більшості він так і так має бути прокачаний, тому я скажу за радника. Чому за радника? Того, що майже в половини війни фракцій є в завданнях саме блендер. Так що, якщо у вас є хтось з блендера, обов'язково провірте, чи в тій війні фракцій потрібно блендером або контратакою вбити. Бо з героїв з контратакою не так багацько, з масовою особливо. А якщо це одиночна контратака, то ще потрібно, щоб його почали бити, того героя. Ну, ви зрозуміли, а якщо на ньому саме більше бафів, то противники не дуже захочуть бити. Тому блендеристи, як і в місті, всі потрібні і всі грають. В принципі, як і розломщики. Це є друге місце. Третє місце, друзі, я віддам все ж таки Мавзолейнику. Чому Мавзолейник? Того, що багацько бафів, клін з підхилом, дуже крутий дядько. Також ще одне вакантне місце я віддам Хаскові. В принципі, якщо ти хочеш закривати хардову війну фракції, то в тебе вже один-два хаска мають бути так точно вкачані. А ось хто може бути в тебе не вкачаний, так це Воготик. До Воготика, друзі, також придивіться. Можливо, ви раніше використовували його на аренку і він у вас є прокачаний, тоді я тебе вітаю. Йдемо, друзі, далі. Далі у нас темні ельфи. І тут, не повірите, хто топ-1 серед моїх особистих фаворитів, серед епічних героїв. Тут, друзі, буде Лурія. Чому Лурія? Того, що вона дуже багацько має ККД в своїх трьох навичках. Це зменшення захисту, штраф лікування, зменшення швидкості, замороження, плюс блок оживлення і плюс блок бонусів, і ще до цього краде всі бонуси. Дуже прикольна героїня, так що обов'язково качай, бо без неї буде супер важко зробити на три зірочки якийсь там поверх. Далі, друзі, другий герой, який мені супер чудово подобається, це Сайларка. Сайларка просто імба машина, за рахунок чого? Автоатака масова, А2 масова, А3 накладає зменшення швидкості плюс скорочує шкалу ходу всіх ворогів. Якщо її правильно одягнути, вона просто не дасть ворогам походити. Даємо якийсь сет стану, тобто дві масухи плюс скорочення шкали ходу, досить і досить прикольна героїня. Це було друге місце, і, друзі, третє місце я віддам все ж таки повелительці Ріан. Чому? Того, що герой Воскресіння, того, що вміє усувати всі бонуси і накладати слабкість. По факту це є безкоштовна героїня. Також я згадаю за ще двох героїв, які знадобляться. Це Диранділ і це Багряна Маска. Провок плюс живучість вашій команді. Ідемо, друзі, далі. Так, тут є Мадам Серіс, але я думаю, якщо вона в тебе є, то вона з великою ймовірністю має бути вже вкачана. Або можна обійтись і без неї, того що є багацько ще легендарних героїв, а з епічних я б обрав саме ось таких. Відступники, друзі. У відступниках не все так просто. У відступниках є багато героїв епічних, але потрібно нам обрати трьох. Перший герой, друзі, це Страхолюд. Страхолюд чим прикольний? Стан плюс страх, що потрібно по цілі зробити, плюс живучість нашій команді. Плюс з автоатаки може накласти зменшення захисту, плюс оглушення. Одним словом, імба і не контриться на PvE контенті. Другий герой, хотілося б мені сказати, що це Драха, але в більшості людей Драха так і так є вже вкачана, якщо ти хочеш проходити хардову війну фракцій, тому, будь ласка, придивись до Малкіта. Є в нього ось така ось чудова навичка, яка допоможе закрити нам на три зірочки, плюс у нього є воскресіння. Ось, так що Малкіт в якійсь мірі подібний, ну, вони на одну роль ідуть з Драхою, воскресіння там і там. Так, Драха вміє ще лікувати, але, друзі, Малкіт мені більше подобається саме через те, що можна закривати декілька цілей разом із ним. Драха так і так в мене є вкачана, Малкіта буду прокачувати. Третій герой, друзі, це Бергот. Чому Бергот? Того, що в нього є провокація, в нього знову ж таки дві активні навички, також вміє хіляти всіх, окрім себе. Прикольно? Прикольно. Так, це не Вогот, це Вогот на мінімалках колись говорили, але Бергота можна прокачувати. Відповідно, і там є ціль за... Не можна наносити слабких ударів. Віспер, вінценосна безлиций, як і будь-які войдові ДД, вони пригодяться, можна буде їх прокачувати. Вакантне місце тут ще займає золота жниця. Чого? Хороший заливчик з маніпуляцією шкали ходу. Йдемо, друзі, до наступної фракції. Наступна фракція у нас гномики. В гномиках є багато хороших легендарних героїв, так, такі як Тормін, Гнут, Молька, Трунда, Брогні і ще багацько тих, яких в мене немає, той ж самий Нарі, але ми сьогодні говоримо тільки за епіків. І перший епік – це Геомант.
Чудовий герой, можна його використовувати не тільки як випалювача, можна йому давати сет стану, сет яду, будь-що, що вам потрібно, адже в нього автоатака масова. Плюс вміє красти усі бафи, плюс скорочувати шкалу ходу. Можна давати як і сет реакції, якщо вам потрібно саме випалювання здоров'я зробити. Даємо сет реакції або сет додаткового ходу і, відповідно, використовуємо. Геомантик у вас вже має бути вкачаний. Другий герой, якого я рекомендую, це Морах Бронзоока. Багато хто до неї не придивився, але, друзі, блендер і тут в цій фракції він потрібен. Плюс вона вміє з А2 гепати досить-досить сильно. Далі, друзі, третє місце розподіляють два герої. Це Каменяр. Каменяра будемо качати в тому випадку, якщо у вас немає інших героїв з провокацією вкачаних, так? Це Молька, Тормін, Нарі, то тоді потрібно Каменяра качати. І також, друзі, Деміта. Чому Деміта? Дуже багато підхилу плюс живучості нашій команді. Також є там такі завдання, що вам потрібно вбити 3 цілі, коли на ній багато дебафів. В такому випадку просто беремо ядовиків і накидаємо багато ядів. Є завдання, де потрібно вбити, коли на тобі 7 або більше бафів. Також беремо героїв з бафами, плюс додатково беремо регенерації, щоб регенерації стакались, бо 7 різних бафів дуже потрібно багато героїв саппортів набрати, щоб один давав одне, другий давав друге, третій давав третє, ну ви зрозуміли. А коли ми просто даємо регенерації, а плюс вона ще вміє їх продовжувати, ну, Деміта крута, ну що ж тут сказати. Відповідно, Ругнор і Гала. Гала мені більше подобається як ДДшка. Поза чергою також їх можна використовувати. Як герой Воскресіння тут є Мельга. Дуже крута героїня. Йдемо, друзі, до воїнів сутіні. Воїнів сутіні тут також багато хороших героїв. Та ж сама Тея заграє, Оборо заграє, Кунуїчі заграє, але нам потрібно обрати всього трьох. Перший – це Торагі Жабопик. Хороший герой, подібний чимось мені на Страхолюда. Це герой, який дає живучість нашій команді і не дає нічого зробити ворожій. Накладає провокацію на власну команду, накладає щит союзників, щит і відбиття шкоди. Плюс робить з всіх ядовиків за допомогою отрут, за допомогою пасивочки. Другий герой – це Хотацу. Хотацу чим прикольний? Паразит потрібно виконувати? Потрібно. Зменшення захисту, плюс його можна робити як ДД. Він ось тут вміє гепнути, а перед тим вміє сам себе бафнути. Ну, не тільки себе, а всю команду. Це герой захисту, і він сам на себе збільшення захисту вміє накидати. Тобто перших два герої ми розібралися, друзі. І третій герой – це Кінагаші. Кінагаші через те, що тут в неї є Воскресіння, плюс є міні-блендер. Також скажу, що всім безкоштовна Мікага.
Просто імба на війні фракцій. Блендер, коли потрібно, баф атаки, коли потрібно, стан, коли потрібно, зняття, коли потрібно, все юзаємо. Так що леді Мікага, якщо ти ще думаєш призивати, не призивати, якщо надумаєш проходити війну фракцій, то леді Мікага тобі зайде дуже і дуже гарно сюди. Йдемо до останньої фракції, це Духи лісу. Знову ж таки, тут багацько героїв, які зайдуть, але потрібно обрати всього трьох. Перший герой — це Криодан Сапфірний. По факту він тебе має вже бути прокачаний, того що він дуже чудово заходить на хардлаву. А швидше за всього, якщо ти хочеш проходити уже хардову війну фракцій, то ти вже маєш щось з хардлавою та й зробити. Так що Криодана рекомендую. Другий, збоку біля нього стоїть Дуедан Рунічний. Дуже багато в нього корисного в його навичках, плюс багато допоможе закрити цілей, так, на три зірочки. Третій герой, друзі, це... Ну, тут важко мені три герої обрати, бо хочеться, напевно, аж 5. Третій герой — це Даїті. Як можна з нього робити як і ДД, так і розломщика, майстер додаткового ходу. Далі, Дріаданія, шалений підхіл, перезарядка, зменшення швидкості, масова автоатака, плюс щит союзників і посилення. І, друзі, ще за кого хочу сказати, це за Віренон, якщо у вас немає ельви. Віренон досить і досить крута. Як герой для паразиту тут є Енда Променистий, плюс він ще з А2 вміє також робити ціль на три зірочки. Так що до ось цих героїв просто придивіться. Якщо Віренон у вас немає, Ельви у вас немає, то ви просто будете вимушені качати нота деревощита. Вміє оживляти, плюс вміє лікувати, плюс збільшення захисту. Друзі, ось такі, на мою думку, були кращі епічні герої з кожної фракції. Я надію, що на якісь думки тебе навів, і якщо в тебе ці герої є і до сих пір не прокачені, прокачуй, однозначно не пожалієш. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.